Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилок з aliexpress. Що ж, приступимо. Так. Перший пакетик. Так, що ми маємо? Так. Тут у нас товари із вкладки Choice 3 за 6. Але товари там дорожчі і можна більше замовити. Так, бачите, більше тут нічого немає. Так, ну і відразу відкриємо ось таку посилочку, яка вже їй дісталася, вона така вже вся як сито. Ситечко. Так, це ставимо в стороночку. І тут у нас також виходить з цієї вкладки, але як бачите, тут не три товари і точно не по 2 долари. Хоча деякі, можливо, є. Так, все. Тут нічого більше немає. І так, приступимо. Перше. Перше, це в нас такі магніти на біту, щоб тримався саморіз, який там довгий, да, десь на висоті крутите. Ось такі три штучки. Товари ці всі шукайте в вкладці, які я кажу, і там знайдете, тому що посилань на них немає. Це ставите на біту, і тут магніт, який тримає саморіз, щоб у вас не впав. Да? Ось, це у нас перший товар. Так. Друге у нас, що у нас тут є? Так. У нас тут є біти, яких вже у мене також є багато, їх, здається, має бути штук 10 тут чи скільки, чи 15. Так, є 10 штук, напевно, так і є. Це PH на 50, PH2 на 50 мм, такі звичайні біти. Так, ці товари десь приблизно по 2-3 долара, так, бувають там і дорожчі. Ось, слідуючі біти також, о, до прикладу, вони вартістю так само, як ті попередні, тільки тут уже PH2 ідуть ударні на 50 мм, і їх виходить 5 штучок. Вони якісь більш магнітні, ті взагалі щось не магнітні, а ці якісь трошечки. Так, наступне, у нас далі такі магніти. Ось на біту для саморізів 3 штучки. Так, слідуюче, у нас ось такі перехідники. Це для імпактів, в принципі, використовується, щоб головку ставити на 1 четвертю, 3 восьмих, 1 друга квадрат. Ось, в принципі, щоб щось відкручувати. Такий товар. Так, наступне у нас далі такі ж самі перехідники. Далі такі самі, тільки вони трішечки коротші і просто не кольорові. Так, наступне у нас ось, як бачите, раз, два, три, чотири набори. Ось покажу. Це такі ступенчасті сверла по металу. Ну, в принципі, якийсь пластик також ними можна сверлити. В дерево я особисто їх не пробував, але думаю, вони там не будуть сверлити. Ну, ось, з такими кроками, бачите, три різні. Відразу під шестигранничок. Ну, ось це такі в такому нібито, скажімо, Така сумочка міні, да? Ось, є різні. Ну, це тут максимально 20, виходить, що є. Можна отвір зробити. Ну і також дивлячись, бачите, який тут ступінь. 4 мм. Товщину ви можете сверлити. Вже як щось більше, то ні, тому що там уже піде інший. Інший розмір мається на увазі. Ну і ось це, в принципі, ті ж самі, які одні чорні і такі, скажімо, в золотому кольорі. Так, наступне це у нас ось таких два однакових набора. Це у нас пилки, полотна для сабельної пилки. Три по дереву і один іде по металу. Ось такий розмір. В принципі, бачите, ось в такому тубусі, скажімо, зручно. Ось, перевіримо тут. Тут також повинно бути, так, є 4 штуки, метал і ось ці по дереву. Не знаю, як вони по якості. Їхня там вартість 2-3 долара чи що. Може більше, не пам'ятаю вже. Так, наступне, це у нас, напевно, біти ті ж самі. Так, біти. Повинно бути також 10 штук. Так, 5 і 5. Ну і наступне це у нас ось такі устілочки з підігрівом. У мене вже є такі одні, я записував там на каналі, в принципі, є відео. Тільки подивлюся розмір, тут перевіряти їх вже не буду. Так, розмір 35-41. А ті я брав, там було десь до 46 розміру, здається. Ну і ці якісь, бачите, такі розклеєні. Ну, тобто, якість їхня трішечки бачу гірша, ось вони. Тут як вони заклеєні, ну такі. Якісь більш якийсь такий запах відразу відчувається такий китайський. Ох, реально запах дуже китайський. Потрібно буде затестити, чи вони взагалі працюють. Ну, в общем, ці товари шукайте там, де я вам кажу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.